Було Седекії 21 рік, як став царем, і царював він 11 років у Єрусалимі. Він робив зло в очах Господа, Бога свого, і не смирився перед пророком Єремією, що говорив до нього з уст Господніх. Він навіть збунтувався проти царя Навуходоносора, що присилував був його поклястись Богом, і став таким тугошиїм і жорстокосердим, що не навернувся до Господа Бога Ізраїля. До того ж ще й усі князі між священниками і народом нагрішили багато, йдучи слідом за всіма гидотами народів, і осквернили дім Господа, що він посвятив в Єрусалимі. Господь, Бог батьків їхніх, перестерігав їх наполегливо через своїх посланців, бо жалував свій народ і житло своє. Але вони знущалися з посланців Бога, нехтували його словами і глузували з його пророків, доки не зійшов гнів Господа на його народ, так що не було вже більш рятунку. От і навів на них Господь халдейського царя, а той повбивав їхніх юнаків мечем в їхньому святому храмі, не пощадив ні хлопця, ні дівчини, ні старого, ні сивого. Все віддав в його руку. Весь посуд дома Божого, великий і малий, і скарби дому Господнього, скарби царя та його князів, усе переніс Навуходоносор у Вавилон. І спалили дім Божий, і зруйнували мур Єрусалиму, і підпалили вогнем усі його палаци, і всі його дорогоцінності понищили. Усіх тих, хто зістався від меча, він перевів у Вавилон, і були вони його невільниками, та його синів аж до часу панування Перського царства, щоб справдилось слово Господнє через уста Єремії. Доки край не зазнав часу свого спочинку, весь час його запустіння був часом його спочинку, поки не скінчилось 70 років.